Вітаю вас, програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Ну і принагідно вітаю всіх з величним, визначним сьогоднішнім святом, святом, яке увібрало в себе і релігійні традиції, і традиції історичні, і традиції козацької звитяги. Цей день захисників, захисниць, це день берегині України, це день Пресвятої Покрови. То нехай Пресвята Покрова, як колись вона захистила Константинополь від війська сарацин і влаштувала на морі бурю, розкидала оцих нехристів. Так хай Пресвята Покрова береже нас і допомагає нам влаштувати справжню бурю нашим ворогам, і щоб вони згинули раз і назавжди, і зникли, як роса на сонці. А ми неодмінно переможемо. Ще раз усіх святом. В сьогоднішній програмі ми будемо говорити про таке. Вчора відбулося кілька знакових рішень поважних міжнародних інститутів. Це і невизнання референдумів, так званих референдумів на окупованих територіях, це засудження агресії московитів. І дуже важливо, це Парламентська асамблея Ради Європи визнала російський режим, правлячий режим, як терористичний. І от у зв'язку з такими рішеннями певною мірою, не певною, а значною мірою буде змінюватися взагалі хід подій. Він буде зумовлений іншим вже ставленням до держави, режим якої визначається як терористичний, яку не підтримують практично всі країни світу, які засуджують, переважна більшість просто засуджує дії. І у зв'язку з цим виникає необхідність також активних дій України щодо розчищення геополітичного простору. Ми мусимо не лише на полі бою перемогти ворога, не лише вигнати його, а ми маємо створювати і середовище більш комфортне, більш відповідне для того, щоб рухатись в цивілізацію. Йдеться про середовище серед наших сусідів. І тут цілком закономірно виникає питання, що в своїх нинішніх кордонах Московити ніколи не зможуть створити нормальну демократичну державу. Це завжди буде імперія, це завжди буде, ну, ненависть, це буде завжди насильство, і це насильство вони екстраполюватимуть на інші народи, ну, перш за все, на нас. Тому тут не питання зла московитам, а питання нашої національної безпеки, нашого майбутнього розвитку і процвітання, і тому нам треба думати про це дуже серйозно. І от я сьогодні буду говорити про це з гостем моєї програми. Це один з фундаторів Ліги вільних націй. Це організація, до якої входять представники колонізованих Росією народів, які ведуть боротьбу за реалізацію права на самовизначення, на те, щоб будувати свої незалежні держави. Ці люди значною мірою були під переслідуваннями в Московії. Ці люди сиділи у в'язницях московицьких, і зараз ці люди намагаються створити такий, ну, інтелектуальний ґрунт, організаційний ґрунт для того, щоб на оцих рештках цієї дурнуватої Московії врешті могли поставати нормальні державні утворення, цивілізаційні, які б ставилися з повагою один до одного. От, ну, з української сторони фундатором Ліги вільних націй є гость сьогоднішньої моєї програми, військово-політичний експерт Олександр Білецький. Пане Олександре, ви є? Вітаю вас.
Так, я вас вітаю. Вітаю вас, пане Володимире.
Так, я вас зі святом і вітаю в етері.
Я теж.
Скажіть, будь ласка, оці вчорашні рішення, як вони позначаться на діяльності Ліги вільних націй? Вона буде в такому ж режимі, чи зараз вже це сигнал до того, що прискорюється час?
Ну, час завжди прискорюється. Війна взагалі прискорює час. Тобто ми просто на початку або перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну це все виглядало, ну, дуже так, ну, я не можу сказати маргінально, тому що дуже багато членів Ліги і відсиділи у в'язницях в Російській Федерації. Ну, я маю на увазі, що такі цілі, задачі, там абсолютно чіткий напрямок на дезінтеграцію Московії, на незалежність, от цього всього, в принципі, ну, або якщо було дуже мало, або не було взагалі. Ну, в принципі, оця війна, вона дуже сильно змінила ось геополітичний розклад, і національний розклад. І, в принципі, ну, ви знаєте, ви проводите програми на підтримку Ліги. В принципі, фактично більшість націй стали на шлях і абсолютно чітко проголошують те, що Московія має бути дезінтегрована.
Пане Олександре, от дивіться, але зверніть увагу, от міжнародна спільнота, вона завжди, от ще від 2014 року, вона дуже-дуже обережна. Навіть взяти от голосування в Організації Об'єднаних Націй, от якщо порівняти, яке було вчора і яке було в 2014 році, вони кардинально відрізняються. Ну це пройшло 8 років. А от зараз, навіть якщо взяти від 24 лютого і вчорашні ці всі рішення, вони ж дають певний сигнал і представникам інших народів, які зараз перебувають в колоніальному стані під московитами, для того, щоб, ну, я не знаю, чи дають вони цей сигнал і що це буде означати для подальшої їхньої діяльності в напрямку реалізації свого права на самовизначення?
Ну, ви маєте зрозуміти, що в вільному світі, в сучасному, просто махати ядерною зброєю – це вже само по собі тероризм. Тобто ці всі заяви постійні там, про ядерний пил, про застосування, тобто навіть загроза застосування ядерної зброї – це вже дуже, ну, дуже серйозні погрози неядерній державі від ядерної держави. Тим більше ми, Україна, та країна, яка добровільно відмовилась від свій час від ядерної зброї, під тиском, до речі, Сполучених Штатів, там інших країн. Але це не має значення, там вже як це все відбулося. Ну, ми були країна, наш там цей Будапештський меморандум, от, гарантії безпеки, країна-гарант нашої безпеки атакує нас, погрожує застосуванням ядерної зброї, от, не визнає взагалі нас ні як країну, ні як націю, тому, ну, звісно, це виглядає як абсолютний тероризм. Це мало б відбутися набагато раніше, на жаль, це там в часі просто все дійсно, західний світ, напевно, повільно дуже розкачується, але все вже це дійшло до такої точки, коли, ну, вже, в принципі, все вже. Всім ясно, що таке Московія, що таке Кремль, що це абсолютно, абсолютно божевільна країна. От, причому саме країна, це там не Путін божевільна, це країна божевільна, ці там 70-90% в різний час це людей, які підтримували населення, яке підтримувало війну в Україні, це в принципі є ця ознака. Але також починає виходити розуміння, що Росія – це імперія, що це імперська країна, де, ну, причому така імперія в форматі імперії 19 століття. Ми бачимо, що кацапи, вони реально живуть, от вони живуть поняттями, сенсами 19 століття. Ну, можливо, там початку 20-го. Це абсолютно дикість для сучасного світу. І ті народи, які, або представники, активні представники народів, які просто теж це розуміють просто, що відбувається всередині, вони, ну, почали таку дуже, дуже активну боротьбу за свободу, ну, і за дезінтеграцію. А ми, Київ, як відроджений геополітичний центр, власне, наш героїчний народ показав, що ми є геополітичним центром, а не Москва. От, ми маємо зараз просто створювати ці нові, нові стратегії, нові візії простору навколо нашої країни. Ну, тобто, якщо з заходу нас оточують наші друзі і союзники, ну, практично всі друзі, там, можливо, союзники там Угорщини, така є союзниця Росії. В Сході, ну, у нас фактично таке дике поле, орда, і це потребує, ну, такого дуже серйозного геополітичного планування, роботи, візії українських еліт і візії, які будуть перетворюватись в майбутньому в реальність. І це, я думаю, що це наша задача теж впорядкування цього простору в майбутньому. Це одна з фундаментальних задач України, українського народу, українських еліт. Ну, і це, власне, те, чим ми і займаємося.
Я от хотів би ще раз повернутися до свого питання. Дивіться, от одна річ, коли я, ну, наприклад, беру якась республіка, да, люди борються за незалежність. Розуміло, вони в дуже складних умовах. Страшний у московитів репресивний апарат. Століття поневолення вдарило і по історичній пам'яті, і по культурі, і по мові, і таке інше. Багато людей зманкуртували, вони кажуть, ай, ну, аби не було війни, аби, знаєте, ой, ну, Росія, російське воно таке, знаєте, передове, а наше, ну, воно ж таке відстале, національне. Але тепер вони вже фактично ведуть боротьбу не з, як офіційна російська пропаганда їм би казала, що ви проти нашої родини, значить, а вони можуть казати, що ми ведемо боротьбу проти режиму, який міжнародною спільнотою визнається як терористичний. Тобто, хлопці, дівчата, змінюються реалії. Нами керують терористи. І наша свята справа – це, ну, принаймні, хоч позбутися цього режиму, вийти з-під його влади, з-під його опіки. Адже ми ж можемо стати і посібниками терористів. Якщо нашими руками будуть загрібати жар, якщо наші люди будуть призиватися в армію, яка керується терористами, терористичну армію, то ми ж не відмінимося від цього. Є отаке усвідомлення, як люди до цього ставляться?
Пане Володимир, ну я думаю, що це, як знаєте, як в цьому фільмі «Гра престолів», ми з одного боку стіни, а вони з іншого боку стіни. Я думаю, що з іншого боку стіни все виглядає, ну, трошки, трошки інакше. От, люди, які живуть за залізним занавісом, які повністю обмежені взагалі, для яких немає там ні альтернативних джерел інформації, ні нічого іншого, вони навряд чи усвідомлюють, що насправді відбувається. Ми ж пам'ятаємо, ми теж коли жили в Радянському Союзі, пам'ятаємо, наскільки у нас були промиті мізки.
Пане Олександр, я не про пересічних людей, а я б саме про лідерів протестного руху, про люди, які свідомо ведуть проти Московії.
Так, звісно. Звісно, так, ну, звісно, всі розуміють це.
Вони опиняються в козирі дуже.
Я думаю, що всі це розуміють, більше того, всі готуються до, ну, тобто всі усвідомлюють, що ми стоїмо на краю цих дуже фундаментальних глобальних змін. І ці зміни можуть початись, ну, трошки там з часом, або можуть початись дуже раптово. І тому, ну, да, всі в такому активному напруженні і все бурлить, знаєте, це як, ну, ситуація там, не знаю, там, можливо, 917 року, коли в світі були такі глобальні зміни, там почали розвалюватись імперії, десь щось таке зараз і було очікування цього, да? Тобто, бо це ж не такі процеси, які відбуваються миттєво, то щось там відбувається, створюються нові держави. От, власне, теж, я думаю, що в Європі на початку ХХ століття ніхто не думав, що от, імперії там розділяться, створяться нові держави, якісь країни взагалі бездержавні, там, які ніколи не мали державної історії, вони постали. І бачите, нічого, і все чудово. Ну, я маю на увазі, що нічого не відбулося, вони зараз існують, вони є і дуже успішні. Я маю на увазі європейські країни. Я думаю, що така сама історія чекає і Російську Федерацію, причому там більшість народів, вони якраз державні, тобто це народи з дуже давньою державною традицією, історією, от, багатолітньою, ну, от, часто набагато більшою, ніж історія там державності самої Московії, ну, от, або більше того, це народи, які, власне, і були державністю в свій час Московії, або кому Москва платила данину довший срок. Тому це, я думаю, що це такі природні процеси, і ми дійсно побачимо найближчим часом фантастичні.
А трошки, трошки у нас по зв'язку, пане Олександр. Да. Якщо чуєте мене, трошки, да, трошки по зв'язку перебої були.
Так, чую.
Я зрозумів, що ті народи, в принципі, вони мають більш давню Історію. Здається, що треба.
Щось зі зв'язком, так.
Да, от зараз я вас почув.
Мене чути?
Я зараз вас почув, да. Щось, якісь перебої. Дивіться, пане Олександре, Черчилль колись визначав російську радянську політику як битва бульдогів під килимом. Каже, якісь такі рухи, нічого не видно, видно, що якісь рухи відбуваються, і періодично вилітає скривавлене тіло. Отак от ви торкнулися питання залізної завіси. Тобто люди там живуть за залізною завісою, але процеси якісь відбуваються. І періодично неодмінно вилетить оце все закривавлене тіло. А скажіть, будь ласка, як вам зараз бачиться ситуація? От в які от регіони потенційно можуть нам просигналізувати про те, що процес цієї розпаду, розкладу, скажімо так, цієї Російської імперії вже розпочався, його не зупинити? Де ці точки можуть бути?
Ну, звісно, в першу чергу це Північний Кавказ, це, напевно, все-таки Дагестан, тому що там такі відбувають, ну, Дагестан і, можливо, Калмикія, ну, ці регіони. Я думаю, що це Поволжя, там теж фактично такі націотворчі процеси відбуваються постійно. От, я би сказав, ну, регіони Дель-Уралу, регіон Поволжя. От, кожній нації по-своєму, там, але, ну, ті самі татари мають дуже потужну історичну традицію, і вони фактично, ну, такі там башкіри дуже активні зараз, якщо ви бачите там новини, вони фактично, ну, чинять опір. Почались якісь абсолютно такі речі прямої дії, ну, дуже часто, і це такі, ну, це серйозні для Росії речі, от, які відбуваються в цих регіонах. Це угрофінські народи, ну, от щойно відбувся з'їзд ерзян в Естонії, от, і це дуже сколихнуло. Це непомітно, можливо, в Україні, але для народів в Московії це така, ну, дуже-дуже потужна подія була. От, і вона сколихнула інші народи, тому я думаю, що цей процес, він просто починається, він завжди, ми, ну, знаємо, що це, ну, для цього треба розкачки, тобто треба відійти просто, зняти з себе полову цих, ну, московської пропаганди. Тобто завжди у кожного народу це займає певний час. Але те, що ці процеси пішли, ну, і вони йдуть шаленими темпами. От, така сама там у бурятів історія. От, у нас є інформація, що ті буряти, які там в Монголії, вони навіть думають про створення якихось власних військових підрозділів, щоб боротися за незалежність.
Я думаю, що це дуже цікаві історії. Ми встаємо от якраз дійсно цей період, це наш період нашого життя дійсно буде, ну, окремим розділом в історичних книжках майбутнього. Тому що ми є учасниками, безпосередніми учасниками всіх цих процесів. Тобто і я хочу сказати, що саме героїчна боротьба українців, те, як українці стоять за свою свободу, ми воюємо в першу чергу за свободу, ми воюємо за те, щоб не бути так, щоб у нас не було так, як у кацапів. Ми за це воюємо в першу чергу.
Щоб не було рабства. Щоб не було рабства.
Да, так, абсолютно.
Тобто
Це вибір між свободою.
рабства.
І це, на жаль, дуже часто не розуміють українські еліти. От, вони думають, вони все одно намагаються будувати тут якусь таку маленьку Московію, от, ну, з якимось контролем, там, податковими, штрафами, там, ну, якимись там заборонами, не розуміючи суть взагалі цієї війни, що Україна, український народ воює саме за свободу і проти цього рабства, щоб тут не було так, як у кацапів. І ми ніколи не дозволимо, щоб тут було так, як у кацапів. Це якраз наша фундаментальна різниця, і ми за це, власне, проливаємо ці ріки, героїчні ріки української крові, за те, щоб наше майбутнє покоління і ми жили в вільній, свободній страні. Ми за цю свободу боролися і в 16-му, в 17-му, в 18 столітті. Частина України боролась в 19 столітті. В 20 столітті ми все століття боролись за цю свободу. Я думаю, що ми нарешті перемагаємо, це вже видно. Ми обов'язково переможемо в цій війні, не дивлячись ні на що. І ця війна для нас закінчиться саме наша перемога, це саме буде розвал Московії. От, і наша наступна задача – це створення цього поясу навколо України, геополітичного, з наших союзників, з цих країн, от, які будуть частиною цієї розваленої Московії.
Пане Олександре, <clears throat> вже так, час нашої програми йде до завершення. Я хотів би вас запитати про таке. Дивіться, суб'єктів Російської Федерації дуже багато. Всі ці народи дуже сильні. Якщо подивитися, от ви згадували і бурятів, і башкир, і татар, і ерзя. Якщо ми подивимось на історію з кожного народу, це історія насильства. Насильства над цими народами московитів. Це намагання перетворити їх на манкуртів, на біомасу, якою можна потім затикати фронт, яку кидати на інші народи, якою можна поневолювати інші народи. І от цих народів дуже багато з своєю власною історією. І при всій повазі до них, при всьому моєму щирому бажанні бачити їх незалежними, а поодинці, ну якщо ми уявимо собі там, ну, наприклад, там 30 чи 40 суб'єктів міжнародного права незалежних, Поодинці їм буде важко виходити. Все одно в них є якісь напрацьовані зв'язки. Отут ви згадували Ідель-Урал. А скажіть, будь ласка, яка може бути от конфігурація? От які об'єднання, такі нові міждержавні об'єднання можуть бути? От скільки їх орієнтовно? Це от Сибір, Далекий Схід, ну от Поволжя, да, Ідель-Урал. Я вчора розмовляв з В'ячеславом Дьоміним, одним з активістів Козацького національно-визвольного руху. Він казав, що от вони дивляться от як казаки, це як конфедерація, куди можуть входити народи, які живуть біля річок Терек, Дон, Кубань, ну, можливо, до них доєднаються народи Північного Кавказу, ну, при бажанні. От як ви бачите, от скільки це може бути суб'єктів? Я розумію, але ми так, як футурологи <laughs> трошечки, значить, спробуємо заглянути в майбутнє. Чи це може бути таке десятків нових держав?
Ну, якщо чесно, я би не ліз в цю тему, от, ну, тому що це справа цих народів, ну, як вони будуть будувати своє майбутнє, чи вони будуть там між собою.
Ні, ми їм не даємо рекомендації, ми їм не даємо рекомендації, це їхня справа, абсолютно.
Так, я розумію, але я просто на процеси хотів би звернути увагу і на те, що у них зараз ця дискусія дуже активна, вони дуже чітко усвідомлюють ризики провалу в якісь міжусобні війни чи боротьбу там за якусь межу, от, розуміють, що ці ризики дуже суттєві, от, і що Москва протягом всієї історії, власне, таки провокувала ці речі, тобто так, як вона провокувала там війну в Придністров'ї, війну там в Грузії, от, створювала взагалі штучні там речі, ну, як в Україні, тобто, ну, ці всі працювали над цими проектами. Вони розуміють ці ризики, усвідомлюють, і вони якраз і ведуть цей діалог, отак як народи Ідель-Уралу, це 6 народів, які ведуть, ну, власне, я вважаю, що національні еліти зараз цих народів ведуть діалог, і вони обговорюють ці питання. От, дуже, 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 дуже серйозні, ну, речі ці відбуваються, тому я думаю, що в першу чергу це майбутнє, це вибір представників цих народів, це вибір їх еліт, от що, як вони зараз будуть якраз про цю бачити це майбутнє, от, і те, що це розуміння є, мене дуже, ну, тішить. Я маю на увазі, що вони усвідомлюють дуже чітко ці ризики провалу, от, або провокацій Москви на те, щоб втягнути там їх замість боротьби за свободу в якісь міжусобні всі ці речі. От вони це все усвідомлюють і усвідомлюють з точки зору недавнього минулого розвалу Радянського Союзу. Ну, тому я думаю, що просто якісь запобіжники, ну, вони будуть просто ставити і, ну, ці питання обговорювати в якомусь форматі.
Пане Олександре, дякую вам за участь у програмі. Нагадаю, це був військово-політичний експерт, один з фундаторів організації Ліги вільних націй. Ліга вільних націй – це організація, яка об'єднує діячів громадських і політичних з республік, поневолених Росією, які ведуть боротьбу за те, щоб реалізувати право нації на самовизначення і за те, щоб ці республіки, які зараз ще перебувають на теренах так званої цієї Російської Федерації, щоб ці країни стали незалежними і увійшли в спільноту цивілізованих народів. Програма «Точка зору». Я, Володимир Тетерук, кажу вам до побачення, кажу вам тримаймося, перемагаємо, і ми неодмінно переможемо. Хай нам всім щастить.
Ще раз всіх зі святом. Слава Україні!